Був у вас досвід і участі в російському шоу?
Був. Я їм дуже пишаюсь.
Розкажіть.
Для мене це був такий успіх. Ми всі три наших виступи на цьому проєкті співали українською. Нас єдиних титрували. Бандура – це щось велике, нетранспортабельне. За радянської влади це впровадили таку річ, щоб дискредитувати інструмент. В більшості музичних шкіл на бандуру є набір, причому черги навіть є. Я мрію, коли серенади у дворі будуть співати хлопці не під гітару, а під бандуру. В ньому граю і джаз, і світові хіти, і можу зіграти з діджеями в нічному клубі.
А скільки коштує замовити гурт «Шпилясті кобзарі»?
А напишіть мені в особисті. <laughs>
<laughs>
Як виживають музичні школи? Чи популярна народна мелодія? Та чому шпилясті кобзарі їздили брати участь у російському талант-шоу? Розповість лідер та засновник гурту Ярослав Джус у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк. У четвер о дев'ятнадцятій в ефірі Ukraine World News. Не пропустіть!